Я не знаю, хто тепер цю парочку зможе перемогти. Їх можна просто отак висилати. І ще гідропрістом тут розчищати ці скуплення. Класно. Гектором бустити. Charge, armor piercing. Це просто жесть. Хілити ще можна Цербера. В нього ще абілки є. Також розчищаю ще, дивіться. Жесть. We live in while you can. Можна ще е, спавнити.